А ви хочете скуштувати мінеральної водички, побачити водоспади і прекрасне озеро Дейлсфорд? Так? Тоді поїхали з нами.
It's a great big atlas. Yeah, I'm feeling down. When you got what you want, maybe I should start over. There's nothing left to want. Up and at 'em again. You don't know what you want. Yeah, I'm thinking it over. Just tell me what you want.
Володька, хочеш бути кінозвіздою? Озеро Дейлсфорд, Австралія. Є, дивися, які красоти. Супер, ти що? Клас.
Keeping me from thinking straight, I've lost composure. When you got what you want, yeah, I'm thinking it over. Just tell me what I. When you got what you want, maybe I should start over. There's nothing left to want. Up and at 'em again.
Бачиш, тут цікавіше прийти в зимі, бо водичка тече. Літом тут вода майже перестане текти.
Вау!
Тримай добре телефон.
Клас! Ідемо. О, це водичка така.
Ей, Ленка, я буду помпувати. Я хочеш більше, менше.
Так, Володя.
Язик настав, язик настав.
Вона що, мінеральна?
Так.
Ну це лічебна вода.
О, клас! Ти що? Я не знала, що вона мінеральна.
То Славко геть, то приходить, він собі набирає фляшки.
О, клас.
Ксюшка п'є, Володька пампує.
That yellow shit.
О, я.
Is that ice? Bro, it's legit ice.
<laughs> No, it's got red backs all around it.
Nah, strange place.
Oh, do you know what's fun to do here? It's when you
There's a rock. You don't have to film me. Stop filming. Stop filming me.
Дивися, які скали. Нічого собі. Супер.
Природні мінеральні води знайдені в 1890 році двома шахтарами, які шукали золото.
Та сама.
Да? Клас.
Oh, look, it's filling up.
Така мапа.
Покупатися то є норма, бо то було каміння на сході. Другий раз було. Тут камінчики на сході покупатися хочеш? Не будеш?
Що це таке? О, замочки. Клас. Да, ти виглядаєш як ніндзя-черепашка.
А ну ж ти так познімай сюди, о, так вода тече, тече, а потім перестає, вітер задуває. Бачиш, тишина зараз. Зараз іде. Тишина, чуєш?
Угу.
Почекай.
О, є.
І бачиш, тишина, тишина. Зараз буде знов.
Ага.
Вітер задуває.
Є.
Прикольно, а?
Ось тут, напевно, живуть люди. Прямо напроти озера. Клас. Супер просто.
Зая Оксана каже, що то за два дідусі там сидять. Дідусі там сидять.
Що ми так вже виглядаємо, як дідусі.
Капелюшки, капелюшки собі замовила такі.
Дякуємо вам, леді, за комплімент.
Клас, дивись, яке. View.